Зимова шина Lassa Snoways чотири двісті п'ятнадцять шістдесят шістнадцять дев'яносто дев'ять H Extra Load. Ось такий малюнок. Шина ідеально підходить для експлуатації по місту, по трасі. Гарно буде відводити слякоть. З таким протектором зносостійким. Швидкісний показник двісті десять кілометрів на годину. Це Lassa, це спільне виробництво з компанією Bridgestone. Так. Ш-, е, навантаження сімсот сімдесят п'ять кілограмів на колесо. Виробництво Турція. Свіжий рік на момент випуску відео. Міцна боковина.